День народження київського депутата, дуже серйозно, йому всі там подарунки несуть. І приїхала італійська делегація і подарували йому матерію для того, щоб він пошив собі самий крутий у Верховній Раді костюм. Понимаєш, самий крутий, круче вже далі нікуди. Ну, вже вляглось движення, все там, кілька тижнів пройшло, він бере цю матерію, поніс же ж в ательє. В ательє кажуть: "Слухайте, у вас така фігура необична, понімаєте?" Каже, або штани підстрелені будуть. Каже, або піджак не буде сходитися на пуговичках. Ну, щось буде коротше, ну не виходить. Він в друге ательє поїхав, з водителем їздять, і везде каже: "Така фігура у вас необична, щось коротке буде. Або хороші штани, ну піджак е, не сходиться, або штани короткі, піджак сходиться". Ну, каже, так буде. Говорить, є вихід, є, каже, в Полтаві біля Київського вокзалу. Один, каже, дуже крутий майстер, там, говорить, такі золоті руки в нього, Ізя, каже, шиє, там він просто, його сам Бог поцілував, каже, в швейну машинку. Ну, коротше, говорить, їдьте туди, він вам поможе. Ну, приїжджає він в Полтаву, поселився, приходить до цього ж Ізі, каже: "Поможете?" Він: "Поможу", каже, два дні, говорить, чекайте, прийдете до мене, поміряєте, все окей, все буде. Ну, він два дні прожив, по Полтаві прогулявся, приїжджає до нього, Ізя йому піджак, він одівав, блядь, сходиться піджак. Штани одівав, шикарні просто вообще, прям на нього, понимаешь, обалдеть. Він каже: "Слухайте, як у вас так вийшло? Мені всі кажуть, що у мене така фігура якась необична, каже, що от буде не сходитися і так далі. Та це ви, блядь, у себе в Києві фігура необична, а тут ви просто гамно обичне, понимаешь? Жилетку, блядь, мірять будеш?" <laughs>